Паралельно з Німеччиною розробкою атомної зброї займалися Англія та США, а з 42-го року і Радянський Союз. У 1944 році в Берліні збудували спеціальний бункер для нового великого реактора. Але в січні 45-го року все обладнання демонтували та відправили до швейцарського кордону в Хайгерлох. 23 березня реактор запрацював, але ланцюгова реакція не пішла, тому що не вистачало 750 кілограмів урану та важкої води, а запасів ні того, ні іншого вже не було. 23 квітня до Хайгерлоха увійшли американські війська. Реактор був демонтований та вивезений до США. 16 липня 45-го року США успішно випробували першу у світі атомну бомбу. А вже 6 і 9 серпня було завдано ударів по Хіросимі та Нагасакі. Якби Гітлеру все-таки вдалося створити атомну зброю, результат війни